Лижній мікс, сорт крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3500. Жіноча лижня курточка. Розмір пише 176. Жіночі лижні штанішки, розмір М. Ще одні жіночі лижні штанішки, розмір 44. Полукомбінезон жіночий, розмір Елька. Лижня курточка. Розмір Елька. Комбінезон чоловічий. Розмір не вказаний. Лижні штанішки жіночі, розмір 44. Ще одні жіночі штанішки, розмір 2XL. Чоловічі лижні штани, розмір 50. Лижня курточка, розмір М. Чоловічі лижні штанішки великого розміру. Жіноча лижня курточка, розмір М. І останнє це лижні штанішки, розмір 54. Це був лижній мікс крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3500.